In this crazy life we live, we all need someone to hold, a friend to light the way when the world starts to unfold.
Привітики! Так-так, це я, та сама жінка.
Through all the ups and downs, the highs and lows we share, we'll stick together, ride or die. Let's show we really care. Through thick and thin, you've been there by my side, a shoulder to lean on when my tears couldn't hide.
Дуже люблю тих людей, з якими працюю. І, напевно, вони люблять мене.
You're the one who lifts me up when I'm feeling down.
Хоча інколи мені здається, колеги думають, що я безсмертний поні.
My friend.
Але будьмо відверті. Існує міф, що жінка і будівельні матеріали – це речі несумісні. Але насправді життя вносить свої корективи. В сьогоднішніх умовах сучасна українська жінка може багато чого. З моїм досвідом більше двадцяти років в будівельній сфері я розуміюсь на будівельних матеріалах. На Прикарпат Альянс-Буд я займаю посаду керівника відділу закупок. Аналітика, динаміка, закупки, постачальники, договора, приходи – це все моя основна робота. Я обираю тільки перевірений товар, тільки якісний і тільки надійних постачальників. Я ж жінка, мені не можуть відмовити.